Ось і ще одна причина, чому люди не вірять у Воскресіння Ісуса, це так звана змова Колсона». Чак Колсон був помічником Річарда Ніксона. А він не був особисто залучений до Тергейської змови, але чинив певні інші правопорушення в адміністрації Ніксона і, зрештою, потрапив у в'язницю. Але до в'язнення він навернувся до Христа. Вийшовши із в'язниці, він жив життям доброго християнина. Започаткував декілька служінь, зокрема тюремних служінь. Він започаткував тюремні служіння в майже 60 Країнах і, і якщо у вашій країні є тюремне служіння, Чак то можливо саме Чак Колсон започаткував його. Так от, Чак Колсон висуває наступний аргумент. Він каже: дехто вважає, що учні Ісуса змовились, а, аби змусити людей повірити у Воскресіння Ісуса. А, Ісус не воскрес із мертвих та з певних дивних причин, учні змовились говорити людям, що вони що він таки воскрес їх повбивали за це. Учні мали б розуміти, що якщо вони говоритимуть усім, що Ісус Воскресе із мертвих, і людям слід вірити в нього, відмовившись від своїх богів та ідолів, то учні матимуть багато проблем. Їх згодують левам а, і чи вони якоюсь іншою смертю помруть? А, багато з них загинули, як ви знаєте. Але Колсон каже, що дехто вважає пасхальну історію з мовою. І далі він каже: мої друзі були залучені, але мої друзі були залучені до Ватергейської змови. А це була міцна надійна змова, що мала зрештою провалилась. Пасхальна змова не була міцнішою за Ватергейську, але вона витримала. Тому я думаю, що це не була змова. Я покажу вам аргументацію Колсона. Він каже: мої друзі були залучені до Ватергейської змови. Це була міцна змова, бо до неї було залучено лише сім людей. Ніксон, а і ще інші люди. імена, яких добре відомі американцям, особливо тим, які були політично активними в кінці 60-х, на початку 70-х років. А було залучено семеро людей. Яка влада у них була? велика влада. Вони мали значний політичний вплив у сполучених штатах. А яку ціну вони заплатили? А потрапили до в'язниці. Коли їхню змову виявили і вона провалилась. Вони потрапили до в'язниці. І і щоб відбулося, чоловіку на ім'я Джон Дін сказали: якщо ви визнаєте змову і скажете, що було насправді, засвідчите проти інших людей, залучених до змови. А ми скоротимо ваш термін ув'язнення. Вам буде легше аніж їм. тоді він відповів: «Гаразд, я згоден, я це зроблю. Він розповів про розмову, сказав, що вони обманювали і розповів всю цю історію. Файс тому ціна, яку вони заплатили, це ув'язнення в нього коротший, а в інших на довший термін. Скільки потрималася ця змова? А менше року від моменту, коли виявили виявили проникнення у готель Ватергейт до провалу, змова минула менше року. Отже, Маємо декілька людей із значною владою, які заплатили ув'язненням. Це неприємно, але це не найгірше. Принаймні, їх не піддавали тортурам, їм не загрожували смертю, і ця змова провалилась менше ніж за рік. Тепер розглянемо. Змову пасхальну. скільки людей було залучено до неї? Одинадцять одинадцятеро учнів, щонайменше. Тобто, це слабша змова, бо до неї залучено більше людей. Яка у них влада? Чи була в них впливова Влада, чи могли вони помахом роки все зробити? Змогли звернутися з телеекрану до нації або найняти собі адвокатів. Ні, в них була маленька влада і жодної політичної влади. Це точно яку ціну вони заплатили? Їх було страчено. Десять одинадцяти були вбиті, десять 11 були вбиті за Ісуса, а одинадцятий Іван помер від тортур. Як довго тривала ця змова? Протягом життя цих людей Вони не зруйнувалися. ніхто не сказав. Так, це ми вигадали. Я розповім вам правду. Ні, всі вони помирали. кажучи, це правда? Колсон каже, я. Я він каже: я не вірю, що історія про Ісуса це змова, бо я бачив змову на власні очі. Я бачив одну з найкращих і найсильніших змов у світі, і вона провалилася за рік часу. Він говорить, а пасхальна так звана змова була значно гіршою та, втім, не провалилась. Тому я впевнений, що це не змова. Якби це була змова, вона б провалилась швидше, але вона не провалилась, тому це не змова. Отже, перший аргумент висунув Девід Юм. Він каже, що ви не можете вірити у надприроднє, бо ви цього не бачили. Але, Але тоді ви не можете вірити ні у що, чого ви не бачили. Тому аргумент юма поганий. Аргумент Колсона спростовує теорію змови, яка каже, що учні невідомо для чого вигадали історію про Ісуса. І переконали весь світ і трималися цієї історії до смерті. Колсон каже, що так змова не працює.